Дорогесенькі мої, це мої нові окуляри не для сонця, а щоб читати. Один з половиною, бачите? Ні, два я вже купила. Тому що я вже багато окулярів переломала. У мене отут ломляться завжди один, два, три. І в мене я вже читаю зблизька, комп'ютер і телефон мені дуже спортив. Музика, ой, mannaggia. Музика включилася, це недобре. <laughs> Я отак рукою потиснула, я не знаю, чи це можна, коротше, не можна. І оце мої нові окуляри. Дорогенькі мої, я тут накупила трохи м'яса і думаю, як з ним скоренько що-небудь зробити. Думала в духовку, думала на сковородці, на пательні, а зараз вирішила, що я все кину, кину. Кину, кину в каструлю і звару такий боліто, як в Італії називається. Таке просто буде відварене м'ясо, типа бульйон такий, розсіл, бульйон. І тут в мене є, що тут в мене є? Фараона. Де написано фараона? Що тут? А, це не фараона, от тут фараона є. Це є, от фараона. Я шукала, де є фараона написано. Це фараона, я не знаю, як називається. Коротше, це фараона в Копі я купила. Тут є кугут. Gran gallo. Gallo – це кугут по-італійськи. Не курка, а gallo. Бачите, gallo? Це кугут. Без антибіотиків його виростили. І тільки давали йому добру їду, написано, <laughs> муку з тварин всяку. І все під контролем було зроблено. Ecco, це половина такого того кугутика. Зараз я це все буду гарно мити. Ви подивіться, буду мити. Така ляшка ще є. Це половина. Великий кугут, гарний великий кугут, як бачите, дивіться, яка ляшка. І тут в мене ще крило є і половинка. А тут є фараона. Напишіть мені, як називається фараона в Італії, дорогесенькі мої. Тут так само половину фараона є. І що тут є? Подивимося. Тут в мене є теж така ляшечка маленька. Крило. Ця сторона, де крила є. Ну, все то, що має бути, є. Половинка. І от ззаду дупка. Бачите, дупка, ця сторона ляшка, та якби. І ось тут цей весь той, та якби шкелет ось такий, що він тут є. Зараз я гарно-гарно помию, бо тут пірячко, і все, і зварю такий курячий бульйон такий в мене вийде. Що я вам ще хочу показати? Отут я прийшла, я багато ківі накупила. Ківі 2 євро і дуже вигідно. І ми вже попробували, дуже сильно смачне ківі. Ківі має багато вітаміна С, а саме основне, шкірки дуже мало.
Тут яблука дуже гарні, великі і дуже сильно смачні, фуджі. Фуджі ті, що ми завжди купляємо. Бо тут мій компаньон купив, бачите, багато він купив, а вони не є смачні, вони не є смачні, дорогесенькі мої. Насіння я всякого накупила, ось такого. Того, як не мандорлі, а саме основне я знову багато горіхів накупила. Накупила отаких лущених горіхів. І тут є по 250 грам. То скільки тут упаковок я їх взяла? 5 упаковок я. Я їх на цей, то в Копі я купила. Давно в Копі такого не було. Тих горіхів за кілограм 11 євро. Бачите, з Америки привозять. Італійські нема, а дуже дорогі, завжди з Америки, з України. Ще одна упаковка з України у мене є. І все, і ось такі горіхи. За кілограм мені виходить майже 12 євро, 11 з копійками. І це дуже вигідно, такі горіхи. Ми їмо кожен день, 5 горіхів кожен день. Так, йду я мити. Зараз це все йду гарно мити і пізніше буду в каструлю кидати. В каструлю кидати в холодну воду чи в горячу воду. Зараз я вам скажу, як роблять в Італії. В Італії, якщо ви хочете м'ясо саме їсти, значить, ви в горячу воду кидаєте. Тому горяча вода вам, як то кажуть, м'ясо стиснеться і всі смаки залишаться в м'ясі. Якщо ви хочете, щоб у вас бульйон гарний вийшов, треба кидати в холодну воду. Ось так. Це я навчилася так в Італії. Дорогенькі мої, вару я бульйон моїм способом. Я обдерла всю шкіру. Майже всю. Майже всю. О, бачите, багато шкіри я обдерла, тому що лишила ось тут тільки отут, тут така тонесенька є, ось тут на крилі у мене залишилася, бачите, що я вже не могла обдерти, а решту всюди обдерла. Тут ще от на крилі, от крило ще є. А це все решту я обдерла, тому що не говоріть мені, бо <laughs> сьогодні шкіра в курки, в когута не є така смачна, і це не є сільська курка, яка колись я в дитинстві любила їсти, таку пахла, вона сільська курка пахла, і я шкіру теж любила дуже їсти, дуже сильно я любила шкіру їсти. Це моє було номер один. Подивіться, вже мене розочка вже починає портитися, ай-яй-яй. Вже майже місяць, як вони в мене тут стоять. Тут ще одна така є, ця новіша. І я роблю таким способом. Зараз я буду сюди кидати.
А ось тут воно, я доведу до 70 градусів, 70 градусів, 80 градусів. І пізніше ту воду вилию сюди. Пізніше то м'ясо ополокну і поставлю в чисту воду пізніше. Пізніше в чисту воду. Так я буду варити. Таким способом. Ну, ставлю в холодну воду, бачите? В холодну. Зараз воно пустить оцю брудну воду, таку негарну, некрасиву, що я її дуже не люблю, таку брудну воду. Багато м'яса є. Я не знаю, скільки тут є. Скільки? 1,5 кілограми, напевно. О, бачите? Оп. Що тут ще, печінка? Ні, це не печінка. Це фараона має таке чуть-чуть темніше м'ясо. Чуть-чуть темніше має м'ясо. Все. Зараз воно тут почне до 80 градусів. Я цю всю брудну воду вилию і переложу в чистеньку воду. Так мені мій розум підказує, бо я хочу такий бульйон чистий, я не хочу такий. Пізніше в мене є ще одна морква, в мене є петрушка. Цибулі в мене білої нема, жовтої нема, у мене є темна цибуля. Може, трошки пору дати, чи пор буде затяжкий. Пор — це щось таке забагато, напевно. Пор може сильний, він більше до чеснику похожий. Або дам ту цибулю, синю цибулю я дам, побачимо зараз. Так, мені тут теж треба включити буде. Нехай тут вже вода підігрівається. Тут дуже скоренько, дуже. Ну, зараз буде кипіти момент, бо як я на 7 включила, воно так скоренько. Індуціоне в два рази. Завтра я вам покажу, як кафе я, або в другий раз, коли я кафе роблю. У мене за одну хвилину кафе виходить. Індуціони закипають дуже сильно скоро, в два рази скоріше. Навіть на макарон вода в два рази скоріше, ніж газ. Я дуже люблю індуціони, я сильно задоволена, я би ніколи не вернулася на газ, ніколи. Хоча в мене там підключення є. Бачите, ось тут, у мене тут 10 є, у мене оце має, в нормальних людей є 60, а в мене є аж 70, в мене забагато. Бачите, ви як по других відео дивитеся, то ця плита закінчується ось тут, закінчується тут. Бо 60 закінчується тут, а в мене ще тут є 10 сантиметрів. Це дуже мені вигідно, дуже мені корисно. Окей. Дорогенькі мої, уже 40 хвилин, як вариться бродо. Бродо — це по-італійськи такий бульйон. І тут в Італії, я не знаю, чи не пам'ятаю, чи я вам говорила, тут дається ще волове м'ясо, кусок волового м'яса. Ніхто ніколи не варить тільки куряче. Куряче, не куряче, так як в Україні. Тут дають один кусок волового м'яса на тісті, на кістці, на великій гарній кістці. Але я не маю волового м'яса, я даю то, що є. Зараз дам ще перець. Почистила ось таку, я знайшла ді Тропея. Бачите, добре, що вона в мене є.
Всім привіт з Калабрії, дорогенькі мої. Аліна з Калабрії, я тобі передаю привіт. Дивися, яка у вас гарна цибуля, тропея. У нас дуже знаменита ця цибуля, дуже добра. Привіт тобі. Пізніше дам ще, от в мене петрушка в самому кінці є. І дала кусок ось такий порро. Бачите, порро. І ось це, що я даю. І дам одну цілу бульбу. В Італії дають одну цілу бульбу і дають два-три помідорчика, малесеньких помідорчика. Дорогесенькі мої, я ось цю цибулю, ось так, тільки це даю. Розрізала я тут на чотири частини. А оці кінчики я завтра десь поріжу до салату, і салат будемо їсти. Як пахне, ви собі просто навіть не представляєте. Перший раз я чую, щоб так бульйон сильно пах. Русіл, русіл. У Львові говорять русіл. Я не знаю, звідки ви дивитеся, Закарпаття, зі Сходу. В нас у Львові русіл говорили, бульйон, русіл. І даю, я не ріжу, даю отак ціле. Може розрізати? А? Я не знаю, чи це мені розрізати, чи не розрізати. Сіль я вже дала, ще не пробувала, чи треба солі, чи не треба. Моркву я на куски розрізала. І зараз ще буду 40 хвилин варити, ось так, помалесенько має бути. Що мені робити тут? Я не знаю, чи то мені ось так <laughs> зробити, що в мене. Ой, що в мене тут таке вийшло? Якась ручка вийшла, подивіться. Ну, нічого страшного. Я спочатку не думала давати пор в середину, але думала, що мені дуже сильно змінить запах і смак. Але тепер зрозуміла, що я люблю дуже зупу з пору. З пору варуться всякі зупи гарні, супи такі гарні варуться. І пор дуже смачний в зупі. Це не вийде така, це не зупа, це, бачите, води я тут мало дала, тому що в мене, я хотіла їсти м'ясо. У мене основне м'ясо, а не бульйон. Бульйон як залишиться, і вже мені забагато тут тої юшки є. Вже забагато. Зараз я відкрию і дам трошки перцю. Почекайте, дорогесенькі мої, мені треба перцю дати. Ого, ого, вже все відломало. Що ж у мене тут все відломалося? Манаджа. <gasps> Боже. Треба надібрати, почекайте. Манаджа. Що я наробила? Боюся, щоб воно сильно не той, бо мій компаньо не любить такого сильного. Може, це... Ось так. Вистачить, вистачить. Угу.
Зараз 40 хвилин на малесенькому вогні. А, я помідора не даю. Я думала, може дати мені такої кислинки. В Італії дають помідори, я помідорів свіжих не маю. Може мені дати такої кислинки, так чуть-чуть втиснути, такого, щоб воно таке розовеньке було, щоб мало кислинку. Зараз я попробую. На сіль попробую. А, щоб не забути, пізніше 10 хвилин до кінця дам петрушку. Зараз я попробую. В Україні ще якась кінза є. Я ніколи такого не чула, щоб у Львові колись такого слова не існувало. Кінза. Я не знаю. Кажуть, що хто любить, хто не любить ту кінзу. Я не знаю, що таке. Я знаю петрушка і баста. Зараз я попробую. А, зовсім дуже мало солі. Я пізніше ще в кінці дам, добавлю. Бульйон дуже не любить пересолити. Не дай Боже дати більше солі, то буде дуже пізніше погано. Лишимо ще на 4. Зараз пізніше я збавлю, як почне сильніше кипіти, я пізніше збавлю температуру. Ось так. Мої. Перший раз в житті в мене вийшов ідеальний, ідеальний бульйон. Який він вийшов смачний, як він вчора пах. Ви собі просто можете, ви собі навіть не... Я перший раз в житті, я навіть в селі ніколи такого не їла. Ви подивіться, жиру дуже мало, дуже мало жиру є, бо я весь жир відрізала. Я вчора ввечері чуть весь той бульйон не з'їла. Я вчора ввечері ось так набрала тим от, набрала і так залишила, через 10 хвилин випила, попробувала. Бо я спочатку пила ложкою, чи солі багато, небагато. А пізніше один такий черпак взяла, і пізніше мистоля в Італії називається, пізніше другий. І я вже хотіла м'ясо їсти. Я 100 років не їм ось такий відварений бульйон. Тут половину, як ви знаєте, половину є фараона і половину є такого кугута. Кугута, такого гарного великого кугута. Дуже багато м'яса, водички небагато. Зараз я буду готувати з отим. Чуть-чуть того дам і будемо багато їсти з м'ясом. От я так сильно готувала, боялася не забути, і я забула все-таки дати, навіть не дала петрушки. Треба гріти і зараз будемо їсти.